Добрий день вам, люди добрі! Сьогодні розповім вам історію, що волосся на голові дибки стає. Прислухайтеся до кожного слова, бо історія ця не з книжки писаної, не з інтернету взята, а з уст самої мольфарки з Ворохти, тієї, що бачить крізь час і простір. Три дні тому спустилася вона з гір, увійшла в село, і обличчя її було бліде, наче крейда, а руки тремтіли. Люди, що знають її багато років, кажуть, що ніколи не бачили її такою струснутою. Вона сіла на лавку біля церкви, перехрестилася тричі і почала говорити. Голос її був тихий спочатку, але кожне слово било, як грім. Вона бачила видіння страшне і велике. Вона бачила смерть того, хто принизив увесь світ кров'ю і слізьми. Вона бачила, як Путін, диктатор кривавий, впаде від руки своїх власних людей. Отруять його найближчі, ті, що їли з ним за одним столом, ті, що клялися у вірності, і станеться це не через рік, не через два, а вже скоро, у лютому двадцять шостого року, коли зима ще тримає землю у своїх обіймах холодних. Мольфарка плакала, коли говорила це, бо хоч Путін і злочинець, але смерть від зради – це кара страшна. І навіть ворогові такого не побажаєш. Але духи предків показали їй все від початку до кінця, кожну деталь, кожне обличчя, кожен крок змови, і вона не має права мовчати. Люди зібралися довкола неї, хтось записував на телефон, хтось просто слухав з відкритим ротом, а хтось хрестився і шепотів молитви. Годину говорила мольфарка, потім встала, опершись на палицю, і пішла назад у гори, не обертаючись. А люди залишилися стояти приголомшені, не знаючи, що з цією вісткою робити. Але слово вже полетіло, як птах, з села в село, з міста в місто, і ось дійшло до вас. Тож слухайте уважно, бо кожна деталь цього передбачення може визначити ваше розуміння того, що станеться з нашим світом у найближчі місяці. Говорила мольфарка так, і слова її записували ті, хто приходив до неї за порадою. Почалося все ще восени минулого року, коли вона побачила у воді гірського потоку образ чоловіка, що сидить за столом великим у залі з золотими стінами. Обличчя його було сіре, мов попіл, а очі порожні, наче у мертвеця. Навколо нього стояли люди в темних костюмах, і всі вони дивилися на нього з ненавистю прихованою. Тоді ще мольфарка не розуміла, що це означає, але духи предків шепотіли їй, що прийде час і все стане ясно. Минали місяці, і знаки ставали все чіткішими.
У січні цього року прилетіла до її хати ворона чорна, села на поріг і каркала три дні поспіль. Це був знак смерті, насильницької смерті від зради. Потім у вогнищі, коли палила вона травами сухими, побачила мольфарка образ чаші з рідиною темною, і та чаша переходила з рук у руки, поки не дійшла до того сірого чоловіка. Він випив з неї і впав, і більше не встав. Тоді зрозуміла мольфарка, що отруєння буде, і буде воно від тих, хто поруч. Розповідала далі мольфарка про те, що передувало цьому передбаченню. Говорила вона, що у світі нашому все взаємопов'язане і ніщо не відбувається просто так. Путін, той, що війну розпочав, сам собі цю долю накликав. Бо коли проливаєш кров невинну, коли забираєш життя у дітей малих, у матерів, у старих, то прокляття це на тебе падає. І не тільки від тих, кого ти вбив, а й від тих, хто поруч із тобою. Бо зло породжує зло, і ті, хто служить злу, самі стають його жертвами. Мольфарка бачила, як довкола Путіна утворилося коло зради. Люди, що роками були йому вірними, почали розуміти, що він веде їх усіх до загибелі. Олігархи втрачали свої статки через санкції, генерали бачили, як гине армія у війні безглуздій, спецслужби розуміли, що країна стає ізгоєм світовим, і всі вони почали шукати вихід. Спочатку це були розмови тихі, пошепки, у кімнатах закритих. Потім ці розмови перетворилися на змову. Мольфарка бачила, як троє чоловіків сиділи за столом у підвалі темному і домовлялися про те, як позбутися того, хто всіх їх до прірви веде. Один із них був високий, з обличчям кам'яним, він служив у спецслужбах багато років. Другий був товстий, з руками червоними, він контролював гроші великі. Третій був худий, з очима колючими, він командував військами. Ці троє і стали тими, хто рішення прийняв. Говорила мольфарка про те, як ця змова дозрівала. Місяць за місяцем ці люди зустрічалися, обговорювали, як це зробити так, щоб нікому нічого не стало відомо. Вони розуміли, що просто вбити Путіна неможливо, бо охорона довкола нього така, що муха не пролетить. Треба було зробити так, щоб здавалося, наче смерть природна, наче серце зупинилося саме, чи мозок відмовив. І тоді один із них, той, що з очима колючими, згадав про отруту давню, що не залишає слідів. Отруту цю використовували ще за часів царів, коли треба було когось прибрати тихо. Вона діє повільно. Спочатку просто слабість з'являється, потім органи починають відмовляти один за одним, і лікарі не можуть зрозуміти, що сталося.
Смерть приходить за два тижні. І виглядає все так, наче від старості чи від хвороби. Ця отрута потрапляє в організм через їжу або напій, і її неможливо виявити звичайними аналізами. Мольфарка бачила, як ці троє домовилися з людиною, що мала доступ до кухні, де готували їжу для Путіна. Людина ця теж мала свої причини для ненависті, бо Путін наказав убити її брата, що був проти війни. Вона погодилася додати отруту у напій, що Путін пив щоранку, і отримати за це захист і грошей багато. Розповідала мольфарка про те, коли саме це станеться. Бачила вона у своїх видіннях дату точну. Лютий місяць року дві тисячі двадцять шостого. Перший тиждень лютого, коли ще сніг лежить товстий і мороз стоїть сильний. День буде похмурий, небо сіре і сонця не буде видно. Путін прокинеться вранці, як завжди, вийде до столу, де на нього чекатиме сніданок. Він з'їсть трохи і вип'є свій звичний напій, і не помітить нічого незвичайного. Отрута почне діяти не одразу, а через кілька годин. Спочатку він відчує легку нудоту, потім головний біль. Подумає, що це від втоми чи від е, стресу. Піде на зустріч зі своїми радниками, і там йому стане гірше. Почне кружляти голова, слабість накриє його, і він ледве встоїть на ногах. Його відведуть у кімнату, покличуть лікарів. Лікарі почнуть обстеження, але нічого не знайдуть. Путіна відвезуть до лікарні спеціальної, де лікують верхівку владну, і там почнуть його рятувати. Але отрута вже зробила свою справу, вона вже в крові, вже в органах, і зупинити її неможливо. День за днем стан його погіршуватиме, органи почнуть відмовляти, і за два тижні, в другій половині лютого, він помре. Офіційно скажуть, що від інфаркту чи від інсульту, що організм не витримав навантаження. Говорила мольфарка про те, що станеться після смерті Путіна. Бачила вона велику плутанину, хаос, боротьбу за владу. Ті троє, що організували отруєння, спробують захопити контроль, але вони не єдині, хто хоче влади. Почнуться змагання між різними групами. Кожна захоче посадити свого чоловіка на трон. Армія буде розділена, спецслужби теж. Частина підтримає одних, частина інших. У країні почнеться нестабільність, економіка ще більше погіршиться, люди вийдуть на вулиці, бо не розумітимуть, що відбувається. Але найголовніше, що побачила мольфарка, це те, що війна в Україні почне згортатися.
Бо новій владі не буде до неї діла, вона буде зайнята боротьбою за виживання. Перемир'я оголосять швидко, може, через місяць після смерті Путіна, бо нікому не буде потрібна ця війна. Росія почне розпадатися зсередини, регіони захочуть відокремитися, народи, що силою тримали у складі імперії, захочуть свободи. І це буде початок кінця Великої імперії, що століттями гнобила інші народи. Далі мольфарка розповідала про знаки, що вказують на правдивість її передбачення. Говорила вона, що у природі вже видно ознаки наближення великих змін. Цієї зими птахи поводяться незвично. Вони не летять туди, куди зазвичай летять, а кружляють на місці, наче не знають, куди їм податися. Це знак того, що енергія світу змінюється, що наближається подія велика. Звірі у лісах теж неспокійні. Вони виходять до людей, чого раніше не робили. Це означає, що вони відчувають небезпеку, що інстинкт підказує їм шукати нові місця. Навіть погода змінилася. Зими стали м'якшими, а морози коротшими. Все це знаки того, що старий світ йде, а новий іще не прийшов. Мольфарка також бачила сни пророчі. Снилося їй, що велике дерево, що стояло на вершині гори, впало від вітру сильного, і на його місці виросло багато дерев молодих. Це означає, що стара влада впаде, а на її місці з'явиться влада нова, роздроблена. Ще снилося їй, що річка гірська, що текла століттями в одному напрямку, раптом змінила свій потік і потекла в інший бік. Це знак того, що історія зробить поворот несподіваний, що те, що здавалося незмінним, зміниться. Розповідала мольфарка про тих, хто організував змову. Високий чоловік з обличчям кам'яним, той, що служив у спецслужбах, його ім'я вона не називала, бо небезпечно це, але казала, що він має шрам на лівій щоці і ходить трохи кульгаючи. Він у владі вже тридцять років, пройшов крізь усі чистки і змови, пережив усіх своїх ворогів. Він холоднокровний і розрахунковий, і він знає, як робити справи тихо. Саме він знайшов людину, що мала доступ до кухні Путіна, саме він організував постачання отрути. Товстий чоловік з руками червоними, той, що контролював гроші, він з оточення Путіна з самого початку, ще з дев'яностих років. Він збагатився на війнах і корупції, він має мільярди, сховані у банках закордонних. Але санкції вдарили по його інтересах сильно, він втратив половину свого статку, і це його злість породила.
Він фінансував змову, давав гроші на підкуп людей, на організацію всього. Худий чоловік з очима колючими, той, що командував військами. Він молодший за двох інших, йому близько п'ятдесяти років. Він бачив на власні очі, як гинуть солдати у війні безглуздій, як техніку знищують, як країна втрачає силу військову. Він розумів, що якщо так триватиме далі, то армії не залишиться, і країна стане беззахисною. Саме він переконав двох інших, що треба діяти швидко, бо часу вже небагато. Говорила мольфарка про те, що відбувалося в останні місяці перед отруєнням. Путін ставав усе більш підозрілим, він відчував, що щось не так, що довкола нього змінилася атмосфера. Він почав міняти охоронців, міняти людей на кухні, міняти лікарів. Але змовники були розумні. Вони знали, як обійти всі ці заходи. Вони підсунули свою людину серед нового персоналу. Вона пройшла всі перевірки, бо у неї були документи чисті і рекомендації від людей довірених. Ця жінка працювала на кухні лише два місяці перед тим, як додала отруту. Але цього вистачило. Вона знала, який напій Путін п'є щоранку, вона знала, коли і як його готують. Вона дочекалася моменту, коли вона була одна на кухні, і додала кілька крапель отрути у пляшку з напоєм. Отрута не мала запаху і смаку. Вона розчинилася повністю, і ніхто нічого не помітив. Після того, як вона це зробила, вона продовжувала працювати ще тиждень, щоб не викликати підозр, а потім сказала, що у неї захворіла мати і їй треба поїхати додому. Її відпустили, і вона зникла, і ніхто її більше не бачив. Розповідала мольфарка про те, як довго вона бачила це передбачення. Перші образи прийшли до неї ще рік тому, але тоді вони були неясні, розмиті. Вона бачила смерть якогось чоловіка важливого, але не могла розгледіти обличчя. З часом образи ставали чіткішими, деталей ставало більше. Восени вона вже точно знала, що це Путін і що смерть його буде від зради. Взимку вона побачила дату і метод. Все склалося в єдину картину, як мозаїка. Мольфарка не розповідала нікому про це передбачення довго, бо розуміла, що це небезпечно. Але коли весна прийшла, і вона побачила, що термін наближається, вирішила розповісти людям, бо люди мають право знати, що їх чекає.
Вона говорила тим, хто приходив до неї за порадою, і просила передавати далі, щоб слово розходилося. Хтось вірив їй, хтось сміявся, хтось боявся. Але мольфарка знала своє діло. Вона була вірна традиціям предків, і вона не могла мовчати, коли бачила майбутнє. Говорила мольфарка про наслідки для України. Бачила вона, що після смерті Путіна і припинення війни Україна почне відновлюватися швидко. Люди повернуться додому, міста почнуть відбудовувати, економіка піде вгору. Світ допоможе Україні грошима великими, технологіями, знаннями. Країна стане сильнішою, ніж була до війни, бо народ згуртувався, бо пройшов крізь страждання великі і не зламався. Україна увійде до Європейського Союзу швидше, ніж хтось очікував, бо Європа побачить, що українці гідні цього. Армія українська стане однією з найсильніших у Європі, бо досвід бойовий у неї великий, і світ постачатиме зброю найкращу. Мольфарка бачила, що через п'ять років після закінчення війни Україна розквітне, стане прикладом для інших країн, що можна відродитися після трагедії. А Росія, навпаки, занепадатиме, бо зло завжди саме себе пожирає, бо імперія, що трималася на страху і насильстві, не може існувати довго. Розповідала мольфарка про те, як люди мають себе вести у цей час. Казала вона, що не треба радіти чужій смерті, навіть якщо ця смерть ворога, бо радість від смерті чорнить душу. Треба просто прийняти це як волю вищих сил, як справедливість, що настає. Треба молитися за мир, за спокій, за те, щоб більше ніколи не було війни. Треба пам'ятати тих, хто загинув у цій війні, хто віддав життя за свободу. Треба допомагати тим, хто постраждав, хто втратив дім, хто втратив близьких. Треба будувати нове життя на фундаменті любові і добра, а не ненависті і помсти. Бо тільки так можна перервати коло насильства. Тільки так можна створити майбутнє світле. Мольфарка також казала, що люди мають бути готові до того, що зміни будуть швидкі і несподівані. Світ змінюється, старі порядки руйнуються, нові ще не встановилися. У такий час треба тримати родину близько, берегти один одного, допомагати сусідам. Треба зберігати віру, зберігати надію, зберігати традиції, бо це те, що дає силу пережити будь-які випробування. Говорила мольфарка про знаки, які прийдуть перед отруєнням, щоб люди знали, що час настав.
За тиждень до події у небі буде видно комету, вона буде маленька, але яскрава і пролетить з півночі на південь. Це давній знак того, що царі падають і імперії руйнуються. За три дні до події місяць буде червоний, як кров, це знак смерті насильницької. У день самої події зранку буде туман густий, такий, що нічого не видно буде на відстані витягнутої руки, і цей туман триматиметься до обіду. Це знак того, що таємне діється, що за завісою щось сховане. Після того, як Путін випе отруєний напій, у небі буде буря, хоча буде зима. Грім прогримить кілька разів, що для зими незвичайно, і це буде знаком того, що небо гнівається, що вищі сили виносять присуд. Ці знаки побачать усі, хто має очі, і потім, коли прийде звістка про смерть Путіна, люди згадають ці знаки і зрозуміють, що все було передбачено. Розповідала мольфарка про тих, хто намагався зупинити змову. Були такі люди в оточенні Путіна, що залишалися вірними йому до кінця. Вони відчували, що щось готується, вони бачили підозрілу поведінку деяких людей, вони чули шепіт. Один із них, старий охоронець, що служив Путіну двадцять років, спробував попередити його. Він прийшов до Путіна і сказав, що відчуває небезпеку, що треба посилити охорону, що треба перевірити всіх людей знову. Але Путін не послухав, бо він думав, що параноя старого охоронця, що після стількох років служби людина просто втомилася і всюди бачить загрозу. Це була помилка фатальна. Інша людина, молодий офіцер спецслужб, також підозрювала щось. Він почав власне розслідування, стежив за деякими людьми, але його зупинили. Йому наказали припинити, бо він втручався в справи не свого рівня. Його перевели на іншу посаду, подалі від центру влади, і він не зміг нічого зробити. Отже, змовники діяли розумно. Вони усували всіх, хто міг їм перешкодити. Вони розставляли людей своїх на ключові позиції. І коли прийшов час, нікого не було, хто міг би зупинити їхній план. Говорила мольфарка про майбутнє світу після цих подій. Бачила вона, що смерть Путіна стане поворотним моментом не тільки для Росії і України, а й для всього світу. Диктатори в інших країнах побачать, що навіть найсильніші з них можуть впасти, що ніхто не вічний. Це дасть надію людям у країнах, де немає свободи, що зміни можливі.
Почнуться рухи за демократію в різних частинах світу. Люди виходитимуть на вулиці, вимагатимуть змін. Деякі диктатури впадуть, інші стануть м'якшими. Світ стане трохи вільнішим, трохи справедливішим. Але мольфарка також попереджала, що боротьба за свободу ніколи не закінчується, що завжди знайдуться ті, хто хоче влади і контролю. Треба бути пильними, треба захищати свободу кожного дня, бо її легко втратити. Вона бачила, що через десять років після смерті Путіна у світі буде відносний спокій, але потім знову прийдуть виклики нові. Але це вже інша історія, інше передбачення. Розповідала мольфарка про свою відповідальність як провидиці. Казала вона, що важко носити цей дар, важко бачити майбутнє і не мати змоги змінити його. Вона бачить смерті, страждання, трагедії і не може нічого зробити, тільки попередити. Але вона знає, що її обов'язок говорити правду, навіть якщо ця правда страшна. Люди мають право знати, що їх чекає, щоб підготуватися, щоб прийняти правильні рішення. Мольфарка не хоче слави, не хоче грошей. Вона живе у своїй хатині у горах і приходить до людей тільки тоді, коли її кличуть. Вона служить своєму народові, своїй землі, і це її єдина мета. Вона знає, що після того, як її передбачення справдиться, до неї прийде ще більше людей, що її будуть шукати журналісти, що її хатину оточать цікаві. Але вона не боїться цього, бо правда важливіша за спокій особистий. Говорила мольфарка останні свої слова у цьому передбаченні. Казала вона, що лютий двадцять шостого року буде місяцем великих змін. Путіна отруять його найближчі соратники, ті, кому він довіряв найбільше. Смерть його буде покаранням за всі злочини, що він скоїв, за всю кров, що пролив. Але смерть ця також буде звільненням для мільйонів людей, що страждали під його владою. Україна виборе свободу і незалежність остаточно. Росія піде шляхом змін і трансформації. Світ стане іншим. І хоч ще багато проблем залишиться, але цей крок буде важливим на шляху до майбутнього кращого. Мольфарка попросила людей пам'ятати її слова, записати їх, передати іншим. Вона сказала, що коли все справдиться, люди повинні згадати, що були попереджені, що майбутнє не прийшло несподівано, а було передбачене. І вона попросила молитися за всіх, хто загине у ці бурхливі часи, хто стане жертвою цих змін, бо навіть у найкращих змінах є жертви, і про них треба пам'ятати. Ось така історія дійшла до нас із гір Карпатських, від мольфарки з Ворохти. Передбачення це страшне і водночас обнадійливе. Воно говорить про кінець тирана, про початок нової ери.
Чи справдиться воно? Покаже час. Лютий двадцять шостого року не за горами, і ми всі побачимо, чи мала рацію стара мольфарка. А поки що залишається тільки чекати і спостерігати за знаками, що вона описала. Якщо побачите комету на небі, якщо побачите місяць червоний, якщо почуєте грім серед зими, згадайте ці слова. Згадайте передбачення мольфарки з Ворохти і приготуйтеся до змін великих. Бо світ наш стоїть на порозі нової епохи, і ця епоха почнеться з події, про яку сьогодні розповіли. Хай береже вас доля, і хай майбутнє буде світлим для всіх нас.